Гра вийшла дійсно, ну, важка в якому сенсі важка? Вона, як на мій погляд, була цікава гра, тому що дві команди грали на перемогу. Металіст – команда, яка, ну, гарно працює з м'ячем футболісти, стараються грати першим номером. Є швидкі гравці, технічні гравці. От. Ми діяли десь здебільшого другим номером грали, віддаючи ініціативу. Тому, але я думаю, що моментів створили достатньо на дві команди, щоб гра вважалась цікавою для глядачів.
Ну так, тут сперечатися не будемо. Вона була цікава в плані, я мав на увазі важка, що ну, за рахунком і загалом так, за перебігом. То, що вона була цікава, тут, в принципі, не поспориш. Таке питання, Ярослав Васильович, дивіться, на, вже на, на старті матчу перші шість хвилин, третя, шоста, два удари в площину, розпочали достатньо так активно, навіть агресивно, потім така величенька була у нас пауза, з чим це пов'язано. Ну, хотілося б, щоб ось така активність була протягом, ну нехай не всієї гри, але так регулярно.
Ну, знову ж таки, такі вибудовується гра команди, вона ж не вибудовується за один день. І вона не змінюється от від гри до гри, наприклад. Це досить складно цього добитися. Прагнути потрібно однозначно, і потрібно старатися, щоб ми контролювали ход гри, хід гри. Це мені теж цього хочеться, і футболістам хочеться, але знову ж таки є суперник, який моментами от в цей час він прибрав м'яч до своїх ніг, скажімо так, і контролював ход гри. Вони не втрачали м'яч, вони гарно його контролювали, ми багато були без м'яча. Тому є суперник, який теж нав'язує нам свою гру. Ну, зі свого боку, що ще вплинуло, це велика кількість браку в простих ситуаціях. Знову ж таки, ну, таке трапляється, розумієте, ну, грають футболісти, є помилки, і ці помилки не дозволяли нам, скажімо так, проводити якісні атаки після перехоплень м'яча. Але, знову ж таки, ну, така видалась гра.
Заміна відносно рання Вадима Мілька, нашого капітана, це по грі, чи щось з ним трапилось, втомився, чи як?
Ну, дивіться, іде четвертий тур уже, і якщо ви бачите, ми граємо практично однією тією ж самою обоймою гравців, які готувалися там, з кінця червня місяця.
І
Розумієте, і велика нагрузка лягла на, на наших гравців. І один з тих гравців, е, який на собі витягує ці всі ігри, це Вадим Мілько. Тому він е, на високому рівні провів всі попередні ігри. І цю гру він е, гарно виглядав, але десь е, видно, що фізично вже не вистачало його. Тому вирішили замінити, вийшов Смирний, хорошо вийшов, як на мене. До- Добавив свіжості і, в принципі, заспокоїв десь гру всередині поля.
Сьогодні Сергій М'якушко забив дебютний м'яч в офіційних матчах. Чи можна вже казати про те, що його все ж таки в попередній грі трішки нам не вистачало, його активності, агресії?
Ну, е, так, звичайно, я ж кажу, що ми, ми цією обоймою дванадцять-чотирнадцять чоловік, ми готувалися до чемпіонату, і всі ці всі ігри товариські зустрічі ми грали, в принципі, одним складом е, для, м, скажімо так, для ротації або зміни тактичного малюнку гри. Ну, у нас не вистачало гравців, але вони в не- в нас є зараз, і ми постараємось за цю паузу трішки різноманітнити свою гру, знову ж таки, вводячи і до складу, і до основної обойми гравців, е, тих, які менше були задіяні в цих, в цих чотирьох турах. Тому що той же Смирний був травмований на протязі довгого часу, він предсезонку пропустив. Ісаєнко був травмований, знову ж таки, серйозна травма була, предсезонку пропустив. І так можна пройтись по Чоботенко, Безбородько приєднались до нас після першого туру. Розумієте, Задоя в останній момент до нас, але цей гравець, якого ми добре знаємо, в останній момент до нас приєднався. Тому є е, такі моменти, якби, е, знову ж таки, головне, мене радує, що є колектив, який віддається на футбольному полі і, ну, і заслуговує десь на те, щоб е, показувати результат.
Ви сказали про паузу, ми всі знаємо, зараз буде дуже тривала пауза. Так, кілька слів, як плануєте її заповнити, чи плануються контрольні поєдинки в цю паузу?
М, Так, у нас е, ну, зараз команда отримає чотири вихідних. Хлопці мають змогу трішки емоцій- емоційно відпочити. От. І потім ми збираємось в Ковалівці і будемо готуватися вже до поновлення чемпіонату. Е, Запланована гра в нас на двадцять п'яте число з Луганською Зорею. І, не знаю, можливо, ми ще зіграємо з нашими Ю дев'ятнадцять з команди. Можливо.
І на заключення таке питання, як вам почувається зараз на першому місці?
Ну, ви знаєте, я м, розумію, що це перше місце си- ситуативне, і ігри, які ми граємо, вони рівні.
Розумієте, ми не переважаємо суперника на голову, тут всіх обігруємо, знаєте як. Тому це таке дуже обережне, хрипке, таке хлипке перше місце, яке взагалі ні на що не повинно впливати. Тому що нам по грі ще, ну, рости, рости, працювати і працювати. Тому так, ми на місце не дивимося, це ситуативно, тому ми спокійно до цього ставимося.
Вітаю вашу команду з перемогою, але я думаю, ви всі добре розумієте, що попередня ігра показала, що у нас було видалення Пороха, не зміг зіграти Федорів, і та ключова позиція, нам прийшлось десь перекроїти состав, склад, і взагалі то вплинуло не дуже добре на якість нашої гри. Переставили Ралюченко, і то потягло за собою дуже багато перестановок. І тому трошки не склалось, як нам хотілося зіграти.
Окрім кадрових ось цих моментів, про які ви сказали, чи можливо були ще якісь чинники в сьогоднішній грі, чи взагалі як вона складалася, якщо би?
Та, на наш погляд, гра складалась непогано для нас. Мали декілька моментів у першому таймі. Другий тайм трошки команда Колос зробила заміну, вийшов нападник, той, що мог зачепитися за м'яч, і він багато нам проблем приніс і не впоралися, не зіграли з ним так, як треба. І взагалі то він по більшій мірі зробив той гол.